Як шукати рижики в лісі? Ось старий зріз хтось різав, засохший. Треба звертати увагу на це. Якщо знайшли зріз, треба дивитися. Ну, тут я тут один знайшла, ось я його прископаю трошки зараз. І бачу, он теж зріз, і он бачу, бачу, стоїть рижик. Зараз я обійду цю сосну, а він тут не один. Так, зараз. Значить, оце класичний рижик. Концентровані круги кола, ножка рижи, рижіє на зрізі. Так, і ось вони ось так ростуть, ховаються під хвоєю. Іноді їх добре видно якось цей, а іноді вони... А, тут він ще й не один. Ховаються під листям хвої, під сосновими голками. Скажімо так, зараз наріжу. Так, місце треба присипати, аби не вивітрювалася грибниця, не висихала. І збирати треба чисто. Я їх зараз почищу і покажу. Ось я почистила грибочки, поскладала. Важливо їх збирати чисто, щоб вдома було менше роботи. О, я ще ось знайшла. Ого! Так, ну, показую, показую. Красота яка. Ось вони, грибочки. Ой, які великі, великі. Рижики, рижики. Зараз треба його зрізати. Правильно це зрізати, а не виривати отак, як я вирвала. Бо можуть там ще рости з одної локації. Прикопуємо, прикопуємо, присипаємо місце. Ось. А це що? Ні, це нічого. Але вони ось так ховаються. Так. Ось рижик.
Так, я показую, а потім я буду їх різати і чистити. Бо я там ще побачила десь ось на дорожці. Прямо по доріжці. Гарненький такий. О, рижик. Так, далі. Зараз я обдивлюсь тут. Все обдивлюся. Зараз, зараз. О, о, а там, а там маслёнок збоку. Так, бачу рижика. О, тут даже хтось став раніше на нього. Рижики, рижики. О, ще. Круто. Надломала. А тут кину. Так. О! О, божечки, о боже! Маленькі, маленькі рижики. Маленькі рижики і великі. Ось бачу, хорошо було видно. А он ще якісь горбики. Ну, ми зараз перевіримо, чи то рижики, чи ні. От великий прям такий. Гарний, гарний. Так. Буду повзти туди. Сейчас. О, божечки. Краса, рижики. Рижика, ну ось, о, ну їх не видно. Ось так треба холмики, бачите? О, акуратненько зняли, а там рижик. А ну той. Зняли, а там рижик. Ось він. Фу. А он іще один. Все. Значить, все. Чуть голкою в глаз не попала от радості. Так. Наче все. А ну, ставлю на паузу, може ще щось. Все, рижики понаходила. І зараз я їх буду. А, ось уже, я цей не побачила. Зараз я буду їх різати. Чистити, різати і складати в корзинку.